Хочу привітати всіх черкащан з тим, що розпочинається процес створення нової поліції. Процес, безперечно, позитивний і, знаєте, хотів би звернутися до тих, хто здає документи і стане новими поліцейськими. Цей процес зараз, він дуже важливий. Це один із, на жаль, небагатьох процесів, які дійсно позитивні, ефективні і дають народу надію, що щось в країні може змінюватися. Тому треба теж проникнутися відчуттям відповідальності за ту народну довіру, яку народ дійсно зараз таким авансом своїм новій поліції дає, сподівається на них. Також запрошую всіх, хто приймав участь в АТО, теж долучатись до цієї роботи, бо дійсно є можливість за нормальну достатню оплату робити гарну справу, захищати своїх громадян.
Дякую.